Всім привіт! Ви на каналі Дубік, на зв'язку Люк. І сьогодні у нас буде огляд новинок, плюс огляд нашої студії, і ще буде блог такий, скажем. Я надіюсь, вам сподобається, але ми не будемо затягувати, перейдемо до огляду. Перше у нас це мій перекрас. Я його зробив спеціально на одного персонажа з мого нового фільму. Ой. От можете подивитись. Оцініть, до речі, в коментарях. Далі у нас іде гепардиха і її гепардиня. Можете собі подивитись. Це не шляйх. Я не знаю, якої це фірми. Там є знизу клеймо, але я не розумію, що це за фірма. Ось такі гепардики. Ще перейдемо до наступного. Далі у нас іде такий динозавр. Можете подивитись. І щоб у нас було більше часу подивитися, зробити все остальне, я буду дуже швидко це показувати, тому що, щоб ми більше встигли. Ось такий дракон. Тоже непонятна фірма. Ну, все. Два кролі. Ось такі люди. Павучок шляйх. Точніше тарантул. Зараз скажу, якого він року. Він у нас 2018 року. Такий тарантул. Далі буде трошки довше. Це в нас підробка на шляйх Мустанга. Ось так він виглядає. Він дуже прикольний, я його хотів собі, але сталося так, що я його обміняв на дещо. Гановерське лоша, точніше, вона ніякої фірми тут не пише. Вона таке сіре з яблуком, мені подобається її хвостик. Він такий кучерявий, прям і гарний. От він так виглядає вона. Далі підуть тільки коні шляйх. Це ганноверська кобилка.
2012 року, зроблена в Китаї. Я її замовляю на OLX, тому що і тому у неї ось такі от потертості. Ну, нічого, воно не сильно видно. До речі, от. Ну, ось так. Далі у нас іде арабське лоша 2013 року, вроді би, зараз подивлюсь. Стоп. Так, 2013 року це лоша. Далі у нас йде кнабструперське лоша і кнабструперська кобила. Кнабструперське лоша зроблено в Тунісі. Воно 18-го року, а кнабструперська кобилка зроблена теж в Тунісі. Клас, не в одному тому зроблені. 2014 року. Купляв я їх спочатку я просто хотів купити цю кобилку, а потім мені зустрілося лоша, і я ще його замовив. Шляйхшавер. У нас він 2012 року. От, може, вам видно буде, хоча вам не видно, а так от трошки. Зроблений в Китаї. І оцей кінь мені не дуже подобається, тому що в нього поганий пластик. Точніше, я вроді би знаю, що всі коні робляться з глини. Майже всі. Може, деякі з твердого пластику. А оцей роблений з таке враження, що якоїсь резини. Але він все одно гарний, і в нього, на відміну від, наприклад, від цієї кобилки, буде чаще стиратися фарба. Жеребець породи ахалтекінців. Тут, до речі, нове клеймо. Він 2019 року, зроблений в, як не дивно, в Китаї. Він дуже класний, я його замовляв на OLX, і на відміну від всіх остальних фігурок, він найменш потертий. Ну як найменш? В нього дуже мало потертості, трошки тут на вусі, і ще в деяких місцях отут трошки, і на мордочці. Ну це не так, це взагалі майже не видно. Це в нас Забув її породу, зараз згадаю. О, от. Кобила Цінкер Шляйх 2014 року, зроблена в Китаї. Вона взагалі майже не потерта, але єдине, що тут, коли я замовляв, було зелененьке. Я його стер ацетоном, воно, правда, не до кінця стерлося, то можна до кінця стерти. І тут повністю стерла з неї разом фарба. Далі підуть виключно поні. Оцього це ісландський поні Шляйх. В нього копито помальоване, я його хочу відмити. Він 2015 року, зроблений в Китаї. Але сам по собі цей ісландський поні дуже гарний. Він таке враження, що королівський якийсь поні. У нього така поза красива. Таке враження, що він якась поважна персона. От. Допустим. Так, всім па-па. Так, далі у нас ціла сім'я мінішеці. Я дуже сильно їх хотів. Перший це у нас жеребець на дибах. Він зроблений в Боснії та Герцеговині. Він 2014 року випуску. Дуже класна модель, майже немає ніяких потертостей. Просто. Далі у нас кобилка тієї самої породи. Мені дуже подобаються її оці резиночки червоні і хвіст особливо. Правда, мені не подобається оцей ракурс. Таке враження, що в неї криві очі. Подивіться, тут таке враження, що вона якась зла, а тут таке враження, що вона якась добра. І ще дуже-дуже схоже на старі фігурки. Деяких старих фігурок, ну, морда трохи похожа на старі фігурки. Сама по собі вона красива, така гарна. Ну, я не можу сказати, що вона сама погана на світі, вона доволі гарна. Просто. Ой, точніше, вибачте. Тут є такі потертості невеличкі, але це нічого. Вона сама по собі гарна. Моя дуже давня хотілочка — це лоша міні-шеці. Просто подивіться, він ідеальний. У нього такий хвостик, такий стоячий, такий гарний, така форма. Просто гривка, така все ідеально. І тим більше він вообще, взагалі не потертий. Взагалі, вот, взагалі. В нього це лоша. Зараз, де воно тут пише? Недавно знайшов, довго не міг знайти, а тепер вже знайшов. Угу. Він 2014 року випуску, зроблений в Я загубив ту надпись. О, зроблений в Німеччині. Ця кобилка у нас того самого року зроблена в Китаї, а він зроблений в Боснії, точно, от я вам вже казав. Вони всі в різних країнах зроблені, але одної породи і одної краси. Просто вони мені дуже подобаються. Особливо оці. До речі, я вже йому придумав ім'я, його буде звати Бонні. Іншим коням ви можете придумати імена, писати в коментарі або в телеграм-каналі. Якщо що, телеграм-канал, ссылка в описі буде. Або в шапці профілю. Ну що ж, перейдемо до нашого головної частини відео. Ой. Ні, перше в нас буде обзор студії, а потім вже буде головна частина відео. Вибачте, будь ласка. Погнали! Ну що ж, а на цьому наша розпаковка, ой, точніше, огляд закінчився. Зараз я хочу вам зробити огляд на нашу студію. Так. Я вже давно хотів його зробити, але студія весь час робилася, весь час мінялася. Я там прибирав, міняв все. Ну, давайте поїхали. Так, давайте почнемо обзор нашої студії. Як ви бачите, на моєму фоні пише. Ой. Вибачте, нечайно дітка впала. Нічого. Студія Дубік. І трошки нижче. Зараз постараюся вас якось опустити. Пише хештег 1. Це означає корпус перший. Так, зараз буде обзор на поверх перший. Ну, вибачте, будь ласка, за руку, бо тому що я не можу. Ну, постараюсь зробити менше рук, але мені там по-любому будуть руки. Бо мені треба дотягувати до всіх фігурок, до всього-всього, щоб вам показати. Ну що ж, погнали дивитись на перший поверх. Так, перша зона — це така зона з речами для прибирання, для всякого такого. Тут стоїть борсук, він просто тут ходить. Там стоять, лежать тряпки. Оце стекляна банка, це мусорник. Просто ми його недавно почистили. Там білу паличку, бачите, це наш віник. А у ту велику паличку це граблі. Зараз покажу, як вони виглядають.
Ось так вони виглядають. До речі, тут пише поверх перший. І тут ще є така табличка з інформацією. Тут далі пароповерхівка, тут є три поверхи і ще дах. На даху сидить качка, там вовчиця, тут така драбинка. Ой, я опустити не можу. На другому поверсі наш є золотиста ретриверка з її песенятами, а на першому броненосець, його звати Нью-Йорк. Зона з кормушками. Тут у нас так перший корм, тут такі камінчики, такі прикраси. Там другий корм, тут сидить білка, поїдає, а там кусок солі, це кусок солі і це поїлка. Тут таке деревце стоїть. В принципі, все, тут теж камінчики є. Далі там є пуфік, на якому сидить наш всадник Макс. Там камінчики. Ще недалеко від нього стоїть наш охоронець Барт. Камінчики, камінчики. Будиночок для людей, в якому є Чихуахуа Пінкі і пудель Шерлок. Далі там подушечки, ну, точніше ліжка. Поки що вони сплять на підлозі, бо ми скоро хочемо зробити нормальні ліжка, але поки що хай сплять на підлозі. Там меблі, чайничок і тут такий коврик. До речі, наверху сидить наш кіт Філ. Далі у нас йде поверх другий. Там це міні-склад, і тут ще є один щоденник, в якому сидить Тінкер. Зараз згадаю його ім'я, точно Дан. Там наш хазяїн той Пітер. Там такі прикраси, там всякі баночки, корма, там бобер, тут ще щур, Сиріус, там він їсть сир. Далі, оця велика така штучка, це коробка з відходами, там ми все скидаємо, все сміття, яке ми позбирали. Наприклад, коли ми там є смітник, я вам розказував, то ми туди скидаємо маленьке сміття, і потім, коли ми починаємо, ми все-все прибираємо або заміняємо смітник, бо він вже забився, ми скидаємо все туди. Потім там на ньому сидить павук. І ще тут пише поверх 2, П2. Третій поверх наш починається з такого гнізда сови. Зараз постараюся якось її показати вам. Ладно, зараз зніму гніздо і покажу вам.
Тут у нас лежить сова. Але було не бажано знімати, тому що у нас тут був гамак, і він тримався на цьому гнізді, бо там є камінчики, він трохи тяжкий. І з нього випала левиця. Зараз зремонтую і покажу вам, як він виглядає. Цей гамак зроблений з простої маски, в якому лежить левиця. Це не весь третій поверх, тому що у нас тут є ще міні-конюшня. Зараз швиденько пройдемося по ній точніше. Тут ось є сноп сіна, блок сіна, на ньому сидить кріль, тут маленький, маленький кролик, тут наша людина, тільки він має іншою стороною стояти. Це, до речі, він падав. Нічого. Добре. Там наш щоденник, в якому сидить Адель. Далі трохи поверну вам, щоб тут ще ви бачили. Тут такі дві свічки, це сіль ще одна для тварин. Там милується в такому великому зеркалі гусь. Зараз, може, камера трошки трястися, бо я тримаю її в руках. От там в щоденнику в нас є сакура і така поличка, там де корм є, там кубок, ну там деякі речі лежать. Тут пише ще, що це поверх третій. Тут у нас є така дирочка, в якому лежить папочка з деякими бумажками. Піднімемося на третій, ой, четвертий вже. Тут у нас такі ліани, які спускаються аж до надпису. Тут ще один блок солі, їжачок, така квіточка. Далі там відерко з водою. Тут зараз містер Пі. Він, до речі, один з головних на студії. Там наша всадниця, ахалтекінський кінь Хантер, його щоденник, а там ложе для містера Пі. Оце, до речі, особистий кабінет Люка. От це мій. Тут такий столик, акваріум, кактус, статуетка, такі бумажки, ложе. І ще тут це ми вже трошки почали прикрашати на Пасху. Ну, я просто знайшов в себе вдома це, чи десь знайшов, не пам'ятаю вже. І вчепив туди. До речі, хочу вам показати дещо. Якщо взяти цей столик струсити, то тут буде така гарна штучка. І тут ще пише, що це поверх четвертий. Після цього йде корпус 2. Після цього в нас йде корпус другий. Тут така картинка.
Тут басейн, тут зайці стоять, там деякі жуки, тут така рослинка, такий фон. Ну, це кімната, я просто його поставив тут, бо тому що мені тут не я не міг ніде більше поставити. Там лиси, тут така клітка, там сидить жаба. Не знаю, чи ви побачите, але там жаба сидить. На цій клітці сидить білка, там кормушка, поїлка, сіль, таке деревце. Ну, в принципі, це другий корпус, він дуже маленький. Переходимо до останнього третього корпусу. Так, тут у нас є. Так, тут у нас продовження будиночку для людей. Там стоїть вовк, просто такий заборчик. Там у нас ванна, умивальник. До речі, покажу зараз вам, що в умивальнику. Тут така є тумбочка, в якій лежать рушнички. Ой, вони там вже майже не вміщаються. Добре, вот, над ним є криша, на якій сидить сова. Далі у нас тут зона з кормушками та поїлками. Там у нас сіль, кормушка з кормом. Тут сидить заєць. Це вже не кормушка, а поїлка. Тут такі лавочки. В самому куті студії у нас великий склад, там де лежать вже наші речі. Тут у нас така горка в вигляді динозавру, от вона тут відкривається. Там всякі речі, гномики такі садівні, там деякі речі. Тут сидить єнот на такій коробочці. Тут у нас зона для відпочинку, там сидить корова, коза. В принципі, все, там такі прикраси. Ще недалеко тут гуляє собі лось, лис і скунс. От, все видно. Далі у нас щоденник, в якому сидять арабські коники. Там така коробочка з всякими речами. От тут такий будиночок, не знаю для чого він. І такі стойла, щоб вдягати коней в різні накидки, сідла, вуздечки. Ну добре, прийдемо до другої конюшні. Ку-ку, я тут. От у нас тут друга конюшня, тут такий вхід. Тут ось такий щоденник, він трошки привідкритий, ми скоро зробимо, щоб він закривався, поки що він закривається. Там сидить у нас Теннесі Вокер, тут ганноверська кобила з ганноверським лошам, і біля неї той мустанг. Тут у нас є надпись, що це корпус третій. Тут у нас манеж, тут лежать перешкоди, розклад, тут є і швар, і Я забула, як вона називається. Тут такий входик, тут механізм. Як механізм? Ой, замок. Він поламався, до речі. Ладно, поки що поставлю тут, я його потім поремонтую. Ну, але ви зрозуміли, тут ніби закривається і відкривається. Далі перейдемо до самого блогу. Я вже трошки підготувався, я вже таке знімав. Ми сьогодні будемо готуватися до Пасхи, прикрашати нашу студію. Там в мене стоїть планшет, зараз я собі щось включу. Я підготував такі речі. Двохсторонній скотч, звичайний скотч, нитки, папір в клітинку і простий папір. Ой, тут положу. Крім цього, нам потрібні просто прості олівці, ручки і фломастери або кольорові олівці. У мене вони всі в такому пеналу. Ну що ж, а ми не будемо затягувати, почнемо малювати. Коротше, я вирішив собі зробити невеличкий відпочинок, відпочити, віддихнути, сходити на двір. І зараз я буду продовжувати. Фокус, фокус, от фокус. Цю частину буду продовжувати Бонні. І зараз я вже вирізав всі-всі-всі штучки. І зараз вам покажу, що в мене вийшло. Перше, це у нас два піксельних яйця. Ось такі вони. Такий в синьо-білу полоску і ось такий райдужний. Далі у нас номерки. Я хочу на корпуси поставити замість хештег 1 поставити оці яєчка з цифрами. Це буде пасхальна штучка. А коли вже закінчиться пасхальний час, точніше квітень, то я поміняю їх. І зараз буде. Зараз поставлю, от, наприклад, Бонні, і зараз дещо станеться. Секунду. Трошки поміняв світло, і зараз буде дещо.
О, а. Ой, дощ яєць, коротше. Тут є і золоті, і фіолетово рожеві, і такі взагалі голубі. Тут є взагалі різні-різні. І зараз ми будемо робити гірлянди і просто яєчко будемо клеїти по всій конюшні, по всій студії точніше. Ну що ж, почнемо. Я вже зробив ось такі гірляндочки зі всякими яєчками. І тут ще трошки лишилось яєчок, щоб поклеїти їх просто на стіни. Ну що ж, давайте клеїти. Коротше, ми вже все поклеїли, поставили, трошки поміняли місцями деяких тварин. Ну, це не сильно грає роль. Почнемо з цього. Отак от воно цей початок виглядає. Тут таке піксельне яйце, гірлянда і нова циферка. Це яєчко 1. Так, на другому поверсі нема, тут нічого нема. А хоча ні, є. На кормушках тепер є такі три яйця. Ну, точніше, писанки. Далі тут поки що тут нема нічого, але трошки піднятися, бо тут є така висяча гірлянда. Потім піднімаємося, бачимо, що тут ще піксельна писанка є. Тут є таке ж гірлянда і, так як ви вже бачили, таке яйце на паличці. Другий корпус виглядає ось так. І тут ще дві писанки. В третьому корпусі це приблизно ось так. І тут ще чотири писанки. От. Ну що ж, а на цьому ми закінчимо. Надіюсь, вам сподобалось. Всім па-па!